Доброго ранку, вітаю вас на YouTube-каналі ProUA, огляд новинної стрічки за минулі вихідні, 30 березня. Я хочу вам показати дуже цікаве відео, яке записав Трамп. Дивимось.
We're not joking about a third term, about possibly wanting a third term. Does that mean you're not planning to leave office on January 20th?
I'm not looking at that, but I'll tell you, I have had more people ask me to have a third term, which is in a way a fourth term because the other election, the 2020 election was totally rigged. So it's actually sort of a fourth term in a certain way. I just don't want the credit for the second because Biden was so bad. He did such a bad job. And I think that's one of the reasons that I'm popular, if you want to know the truth. I'm telling you, I have had more people say, please run again.
Виникає запитання, навіщо він це говорить? Тобто раніше про це говорили якісь проксі, якісь незрозумілі особи, що нібито вони його просять балотуватися втретє. Тепер він сам говорить, що розглядає таку можливість, не виключає її. Тобто на запитання, чи буде він балотуватися втретє, він не дає однозначної негативної відповіді, але й природно не дає ствердної. Він каже: побачимо, я тільки почав, мене дуже люблять, мене дуже просять, ми робимо великі справи. Взагалі це в мене не третій строк, не другий, а саме третій, бо другий у мене відібрали. І врешті-решт виникає питання, навіщо? Адже цього не буде, цього ніколи не станеться з сотні причин, починаючи з того, що він літній чоловік, він не доживе. Дай Боже йому дожити до кінця цього строку. Нічого, окрім абсолютно безглуздої провокації з точки зору демократів, тут не відбувається. Тепер демократи будуть усім розповідати, що в нас тиран, який хоче узурпувати владу та змінити американську конституцію. При цьому всі забувають, що єдиним президентом, який був на посаді 4 строки, був саме той демократ, який хотів урятувати Сполучені Штати 4 строки поспіль і помер. Як і всі диктатори, вони помирають на посаді, так помре на посаді Путін, так помирають на посаді практично всі тирани, служать батьківщині до гробової дошки. Це вирішив зробити і Трамп. Як після цього комусь доводити, що Трамп не тиран і не узурпатор? Адже американська конституція, точніше поправка після Рузвельта, абсолютно однозначна, не можна балотуватися втретє. Усе. Там немає жодного слова про поспіль, не поспіль, нічого цього немає. І нічого тут не вийде, це ті ж самі ігри, в які грається Путін, який, здається, вже й сам загубив рахунок, п'ятий строк, сьомий Лукашенко сьомий раз поспіль, Трамп вирішив приєднатися до цього клубу, але у Сполучених Штатах це не вийде. Окрім дискредитації себе і своєї команди, він нічого не досягне. Це повний і очевидний маразм.
Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Said we have a long way to go before we even think about that. But I've had a lot of people.
Can I just ask Can I ask you to clarify?
Yeah, go ahead. Did you have something?
Yeah, I just wanted to ask, do you think that's an appropriate precedent to set, even if it wasn't you in this position, to see a president serve a third term?
I don't want to talk about a third term now because no matter how you look at it, we got a long time to go. We have a long time. We have almost 4 years to go, and that's a long time. But despite that, so many people are saying, you've got to run again. They love the job we're doing. Most importantly, they love the job we're doing.
Отже, знову ж таки, його вдруге запитують, тобто це те саме інтерв'ю, вдруге абсолютно офіційно його питають, чи справді він не виключає, а потім журналіст запитує. Гаразд, не ви. Ось давайте подивимось, що він каже. Журналіст каже, не ви, хтось інший має право балотуватися втретє, от не ви, не ви, рідненький, хтось третій, інша особа зможе балотуватися. Що він несе?
4 years to go. And that's a long time. But despite that, so many people are saying, you've got to run again. They love the job we're doing. Most importantly, they love the job we're doing.
So you said you were upset with
І він не розуміє, що йдеться про гіпотетичну третю особу, він продовжує повторювати, наче зламаний програвач, один і той самий текст. Людям подобається, як я керую країною, вони мене благають балотуватися на третій строк. І це вже, вибачте, клініка, коли ставлять запитання, як ви ставитеся до гіпотетичного третього кандидата, і журналіст уточнює, ні, не про вас, про іншу людину, третю особу, а у відповідь «усім подобається, як я керую країною», це, пробачте, клініка. Забудьте про політику, забудьте про будь-що. Людина просто не розуміє чітко сформульованого запитання, це вже з області Байдена, ми там уже якось були.
Putin. Would you say your relationship with Vladimir Putin is at its lowest point right now?
No, I don't think so. I
І далі в цьому ж інтерв'ю, чому я його показую, воно виявилося дуже важливим. Інтерв'ю було вчора ввечері, тобто зовсім свіже, його запитують, чи правда, що стосунки з Путіним перебувають у найгіршій точці, тобто на найнижчому рівні. Він відповідає, я так не думаю. Це мовою Трампа означає «я так думаю», тому що якби він справді так не вважав, він би сказав «у нас фантастично добрі стосунки». А він каже «я так не думаю». Далі він говорить
don't think he's going to go back on his word.
«я не думаю, що він зрадить своєму слову», тобто він оперує поняттям «мені дали слово, і я вважаю, що це слово має бути дотримане». Нічого не підписано, ніхто не бачив цього слова публічно, але йому телефоном дали слово з перекладачами, з усіма справами, і він знає, що ніколи не піде проти свого слова. Ось настільки Трамп упевнений у Путіні.
You're talking about Putin. I don't think he's going to go Back in his word. I've known him for a long time.
Я ж його так давно знаю, ну все, всі гарантії є. Я його давно знаю, він дав мені слово, хлопець сказав, хлопець зробив, ось на цьому рівні президент Сполучених Штатів веде міжнародні відносини, хлопець сказав, хлопець зробив.
We've always gotten along well.
Ми завжди добре ладнали.
And I was disappointed in a certain way.
І далі він каже, що я був розчарований у певному сенсі, не глибоко, але у певному сенсі,
Some of the things that were said over the last day or two having to do with
те, що він говорив в останній день або два.
Zelensky, because when he considers Zelensky not credible,
Тому що він вважає Зеленського нелегітимним, ось я був. Раніше він цього, Трамп не знав, що у всіх своїх промовах останній рік Путін вважає Зеленського нелегітимним.
he's supposed to be making a deal with him, whether you like him or you don't like him. So I wasn't happy with that. But I think he's going to be good. And I certainly wouldn't want to put secondary tariffs on Russia, but if they were put on, it would not be
А далі він каже, що я б не хотів вводити тарифи на Росію.
very good for them.
You do regard.
You know, we put secondary tariffs on, as you know, in Venezuela.
А потім він відходить від питання, розповідає про те, як вони вже, тобто адміністрація Трампа нібито ввела вторинні тарифи на Венесуелу, і як Венесуела від цього постраждала. Давайте поговоримо про загрозу Трампа ввести вторинні, як він називає, тарифи на Росію. Отже, Росія в минулому році продала нафту на 192 мільярди доларів, нафту і газ на 192 мільярди доларів. Більшість цієї нафти, близько 85% нафти і газу, було куплено Китаєм та Індією. Відповідно, якщо Трампу вдасться ввести санкції, у світі зникне приблизно 8% світової нафти, відповідно, ціна на нафту підніметься приблизно в 1,5 рази, це азбука нафтової торгівлі, відповідно, Путін буде отримувати не набагато менше грошей, і, відповідно, інфляція у Сполучених Штатах підскочить відсотків на 1,5, Трамп цього не хоче. Отже, усі загрози щодо введення будь-яких санкцій на Росію, на мій погляд, є безглузді, допоки Трамп не домовиться з Саудівською Аравією або не анексує Венесуелу, адже анексія Венесуели не пахне. Відповідно, єдиний шанс якось збалансувати нафтовий ринок – це змусити саудівців обмежити виробництво нафти, щоб саудівці продавали нафту Китаю та Індії. Далі ми не знаємо, чи існує така домовленість із саудівцями чи ні, але допоки її немає, у Путіна не буде жодних серйозних, підкреслюю, проблем до такої міри, щоб Путін припинив війну.
Зверніть увагу, що Трамп не говорить про те, що він буде поставляти зброю в Україну, тобто таких планів в принципі немає, тобто у нього є два важелі тиску – заблокувати російську нафту та ввести тарифи в Україну, і ввести, вибачте, поставки зброї в Україну. Про Україну мови немає, про нафту він не хоче. Це справа вважає, що Путін ніколи не поверне, не змінить свого слова. І зверніть ще увагу, завжди потрібно звертати увагу не на те, що говорять, а на те, що не говорять, кудись зникло drill, baby drill. Тобто була логіка, як тільки Трамп обирається, на другий день відразу нафта падає в сировину, вона нікуди не падає, бо потрібні суттєві капіталовкладення для того, щоб Америка зафонтанувала нафтою, тобто drill, baby drill закінчилася як мінімум на 785-му році півроку, можливо, і довше. Питання в тому, наскільки ефективна зараз нафта Сполучених Штатів і так далі, та і так далі. Після інфляції, тобто до інфляції поріг ефективності був у районі $50, зараз інфляція стала все дорожче. Ось, тобто, якщо зараз поріг у районі 60, а нафта продається по 65, то, вибачте, хай drill baby drill, хай baby drill drill, як завгодно ви ці комбінації переставляєте, там нафти невигідно добувати. Ось таким чином уся ця міжнародна політика і закінчилася. Вчора я записав на блюдечку, де я більш детально розглядав ось ці аспекти російсько-українсько-Сполучених Штатів відносин, тобто ніяких угод, на мою думку, не буде у Трампа щодо Путіна, крім бажання задушити його в обіймах любові, ніяких важелів тиску немає. Наступне, що я хотів вам показати, це виступ Ілона Маска зі своєю командою. Вийде протягом кількох годин на моєму каналі повний переклад, там близько півгодини, а я покажу вам початковий ключовий момент.
Our goal is to reduce the deficit by $1 trillion. So from a nominal deficit of 2 trillion to try to cut the deficit in half to 1 trillion, or looked at it in total federal spending to drop the federal spending from 7 trillion to 6 trillion. We
Тобто це команда DOGE, ось цей Department of Government Efficiency, DOGE, зустрічаються у Білому домі на фоні, тобто логотипу Білого дому, Бред Піт, ну не Бред Піт, точно не Бред Піт, я ще не прокинувся, забув прізвище журналіста, тобто де журналіст із командою DOGE, сидить лідер цієї команди, тобто не сам Ілон Маск, сидять його прибічники, соратники і розповідають про діяльність цієї команди. Неймовірно цікаве інтерв'ю, просто я з насолодою сьогодні вранці ледве не запізнився, переглянув півгодини цього інтерв'ю, зараз воно вийде на цьому каналі, хочу вам обов'язково запропонувати подивитися. Ось, і він каже, що наша мета, Ілон Маск, на 1 трильйон доларів, це приблизно 5 українських валових національних доходів, і він каже, що це без шкоди для будь-якої якості та сервісу, що надається державою, просто прибрати крадіжки та розтрату грошей.
want to Reduce the spending by eliminating waste and fraud, reduce the spending by 15%, which seems really quite achievable. The government is not efficient, and there's a lot of waste and fraud, so we feel confident that a 15% reduction can be done
Він каже, що ми відчуваємо себе абсолютно впевненими в тому, що 15% скорочення бюджетної держави можна досягти. Я з ним абсолютно згоден, я вважаю, що можна досягти ще більшого. Якщо заглянути в шахрайство в Medicaid там приблизно половина, близько 500 мільйонів теж розкрадають, 500 мільярдів теж розкрадають, тобто можна скоротити приблизно 1,5 трильйона. А мені зараз пишуть мої асистенти, що переклад уже вийшов на каналі, він неймовірний, ось, я про це не знав, отже, завдяки вам команда працює прекрасно. Отже, питання до всіх зібраних: Україні точно не потрібно заощадити 15% державних витрат, Європі точно не потрібно заощадити 15% державних витрат, Франції, Німеччині, країнам Скандинавії, Балтії. У них усе ефективно, усі ці перелічені країни, які піддаються загрозі нападу, їм не потрібно скорочувати, зменшувати 15% державного бюджету, тобто я не вважаю, що бюджет Сполучених Штатів є найнеефективнішим. Я думаю, що в Європі і в Україні те саме, якщо не гірше. І якщо Маск скорочує 15% і робить це дуже легко, протягом, вони казали, вони це зроблять за 130 днів, тобто він розповідає про свої плани, за 130 днів вони це зроблять, то цілком очевидно, що Україна могла б це зробити теж, цього би вистачило на армію дронів, на стіну дронів, тобто виникає просте питання, що для української держави важливіше – безпека країни чи добробут чиновників, які розпиляють цей бюджет.
without affecting any of the critical government services. The sheer amount of waste and fraud in the government. It is astonishing. It's mind-blowing. We routinely encounter wastes of $1 billion or more, casually. For example, like the simple survey that was literally 10-question survey that you could do with SurveyMonkey, cost you about $10,000. The government was being charged almost $1 billion for that.
Тобто його запитали, наведи приклад, він навів приклад, був проведений опит населення з 10 питань, які можна було задати, відомий сервіс SurveyMonkey, я ним теж користувався, він дуже відомий, недорогий. Він сказав, що SurveyMonkey міг би провести це опитування за 150 тисяч, держава це купила за 1 мільярд доларів.
With just the survey.
$1 billion <laughs> for a simple online survey, do you like the national park? And then there appeared to be no feedback loop for what would be done with that survey. So the survey would just go into nothing. It was like
if А далі найсмішніше. Заплативши 1 мільярд доларів, жодного результату, жодного використання цього опитування населення не стало.
Saying? Well, I think we will have accomplished most of the work required to reduce the deficit by $1 trillion within that time frame.
So in that time frame, 130 days.
Yes.
And the process is a report at some point, at 100 days? Or?
Not really a report. We are cutting the waste and fraud in real time. So every day that that passes, our goal is to reduce the waste and fraud by $4 billion a day, every day, 7 days a week. And so far,
Тобто наша мета скорочувати 5 мільярдів доларів на день, 7 днів на тиждень протягом 130 днів, тобто у них є план. Більш того, вони повідомлюють про всі економії бюджету на своєму вебсайті. Мені якесь відчуття, я написав там 2 тижні тому, звідки ми знаємо, що вони це скорочують, вони це публікують на своєму вебсайті в режимі реального часу. Питання. Вам в Україні це точно не потрібно, тому що я знаю людей, які можуть, як Маск, це зробити, людей некупних та принципових тут в Україні. Чому українське суспільство цього не вимагатиме від свого уряду? Більше того, це буде сприйнято як жест доброї волі щодо Трампа. Якщо Зеленський створить свій департамент з урядової ефективності, це буде сприйнято як лестощі, як жест доброї волі. Ви скорочуєте витрати, а ми скорочуємо витрати, щоб заощадити вам допомогу нам, дайте нам допомогти вам, допомогти мені. Чи збирається це робити Зеленський? Відповідь – ні. Категорично не збирається. Тут людей турбує, що це в мене на шиї. У мене на шиї вічно висить, ніколи не знімаю, єврейсько-українська прикраса. Подарила мені її сестра, я дуже ціную цей подарунок, подарила з самого початку війни, з самого початку не знімаю. Це символ моєї національності. Я україно-єврей або єврейський українець, як вам буде зручно. Розібрали, що я на шиї, при тому, що я чув прокльони як зі сторони євреїв, так і зі сторони українців. Нічого, по суті, сам не можу, це те, що в мені в крові. На 50% українець, на 50% єврей. Ідемо далі.
За словами політика, на закритій зустрічі в середу віцепрезидент Джей Ді Венс та інші високопоставлені радники запропонували президентові Дональду Трампу звільнити радника з питань національної безпеки Майка Волца. Така пропозиція з'явилася після випадкового включення журналіста в чат, що спричинило значний дискомфорт у Білому домі. Хоча президент Трамп визнав, що це була помилка, він вирішив не звільняти Волца, аби не дати задоволення ліберальним ЗМІ та демократам. Венс підтримав рішення президента та включив Волца до складу делегації високого рівня до Гренландії.
Попри це, залишаються сумніви щодо майбутнього Волца, оскільки багато хто в адміністрації вважає, що довіра до нього була підірвана. Дехто переконаний, що ще до цього скандалу Волц мав надмірні амбіції та не завжди з повагою ставився до колег по адміністрації.
Отже, вирішили кинути під автобус Волца у всьому цьому скандалі, а класичний спосіб розрулити такий скандал – це знайти цапа відбувайла, звільнити його, сказати, що були проведені необхідні кадрові рішення, і припинити говорити про це. Цапа відбувайла довго не могли знайти, і саме тому опозиційні медіа, цілком справедливо, досі чіпляються до Трампа. І ось цапом відбувайлом зробили Волца. Волц у цьому не винен, він діяв абсолютно за інструкцією, дозволено обговорювати логістику та інші речі за допомогою закритого каналу. І саме це він і зробив повністю у відповідності з правилами. Ніхто ж не змушував Піта Гегсета публікувати чи вихвалятися в цій системі термінами, датами та кількістю літаків під час нанесення ударів. Звільнити мали би Піта Гегсета, і це він неправильно використав канал, канал Волц використав цілком коректно, але з усіх них він найбільш адекватний, тобто Волц найвменшеніший серед усієї цієї команди, і саме він вирізняється, він найбільш проукраїнський, і зараз намагаються його пустити під автобус, тобто позбутися. Це, напевно, буде остання людина, крім Марко Рубіо. Тобто їх там двоє адекватних, Марко Рубіо і Волц, які ставляться до України відносно лояльно і намагаються їй допомогти. Марко Рубіо практично відсторонений, його функції виконує Віткофф. Це вже ні для кого не секрет у Вашингтоні, що саме Віткофф де-факто є міністром закордонних справ, тепер хочуть ще й Волца прибрати.
The Hill повідомляє про внутрішній конфлікт в адміністрації Трампа, який став відомим через чати в додатку «Сигнал». Віцепрезидент Джей Ді Венс висловив сумніви щодо військового удару, який підтримав президент Трамп. Венс наголосив на своїй відданості ізоляціоністській політиці «Америка передусім» і висловив занепокоєння впливом удару на відносини з Європою. Втім, попри розбіжність, Венс підтримав рішення завдати удару по хуситах, підкресливши важливість відкритого обговорення всередині команди. Трамп також підтвердив свою критику на адресу Європи, назвавши її бездіяльною у питаннях торгівлі та оборони.
Учора випадково натрапив поглядом на оцінку події від Майкла Найкі на YouTube, що там було. Фашистська команда, що волає яка, мов торгаші з 90-х, намагалася змусити Європу розплатитися. Купа ненависті, купа дурниць, але без усього головного. А що заважало Європі позбутися цієї проблеми? За всім цим словесним поносом і ненавистю до адміністрації Трампа не звучить найпростіше питання, чому Європа не вирішила це питання самостійно? Це найважливіше питання. Неважливо, що писав Венс, що писав Болц, важливо, чому Європа не спроможна забезпечити власний суверенітет. Вони, по суті, мають рацію, це була проблема передусім самої Європи.
У Європі є свій суверенітет, і саме Європа, а не Сполучені Штати, мала б вирішити цю логістичну проблему. А Європа ані пари з вуст. І зверніть увагу, усі ці Портникови та подібні до нього, Майкл Найкі, вони взагалі не ставлять цього питання. А питання головне і принципове. За всією цією метушнею не ставиться просте і очевидне питання. Чому Європа не турбується про власне судноплавство? Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.